Того дня брат взяв перерву. Ранковий дощ, в якому він розчув біль батька, торкнув його серце дуже глибоко. Ісус відчував, що треба перевести подих, тому взяв перерву перед роботою. Тим паче сьогодні він став раніше, тож до уроку в школі ще був час. Брат пішов до лісу. Сосни дихали вітром і купалися у запаху хвої. Десь у глибині співали пташки, якось тихо того ранку і наче сумно. Брат ішов галявиною, поки не знайшов старенький пень. Дерево взяли, щоб побудувати будинок новенькому хлопчику, що скоро мав повернутися в країну веселки, а пень лишився наче на згадку про нього. Брат присів на пеньок і погладив його рукою. Раптом відчув те, чого намагався не помічати. Рану в своїй руці. Ту саму, яку знайшла веселка в перший день зустрічі. Раніше він приймав це як символ перемоги над злом, проте після знайомства з сестричкою відчув, як насправді болить. І не лише це. Було так багато речей, на які брат не міг більше закривати очі, але не знав, як виправити. І одна з найважчих – байдужість, коли ти ніби є в чиємусь житті, але й немає, наче запрошений на вечірку, де тебе ніхто не знає. Він знову глянув на пень, ніжно провів рукою по зрізу і заплакав. Це теж байдужість, прошепотів він до болю ніжно. Комусь потрібна була твоя деревина, але не те, що ти давала, будучи живим. Як і я. Ісусе? Тихо покликали ззаду. Він почув, але не повернувся. Наче озирнутися означало вийти зі сховку, де він міг бути собою цілком. Але все ж глянув назад. Перед ним стояв чоловік, не злий, просто далекий. Учителю, щось серйозне сталося, чому ти плачеш? Брат підвів очі, не знаючи, що сказати. Нічого не сталося зараз, просто цей біль від серйозних проблем висить над ним століттями. Ісус втомився нести його, але це слово серйозне, наче те, що йому болить самотність, недостатньо серйозна причина. І в брата не було сил вдаватися в пояснення, тому він просто сумно усміхнувся і сказав: Мені просто потрібен час. І всьому були всі потрібні пояснення. Чоловік кивнув і пішов далі, щоб не тривожити вчителя. А брат сперся лобом в долоні і плакав далі. Поруч ухнув їжачок, і він простягнув руку, щоб погладити його. Колючки не лякали, бо там за ними ховалося щось дуже ніжне. І він це знав. «Можна?» – прошепотів хтось ззаду, і серце брата наче зігрілось. Його мишенятко, веселка знайшла його. Брат простягнув руки, і вона сіла йому на коліно, обійнявши за шию. «Що тебе розбило, рідний?» – запитала, наче з глибини його серця, з їх спільного досвіду. Він схлипнув і притис її голову собі до плеча, ніжно гладячи маківку. Вона заплющила очі, міцніше обняла його і тихенько пихтіла, бо в обіймах бракувало повітря. Схоже, у мене тут ще один їжачок. Лагідно всміхнувся брат, і веселка відчула, що його долоні, крижані ще мить тому, потеплішали. З нею він був вдома.